Вітаємо глядачів суспільно-політичної платформи «Інтервізор» про історичні перемовини телефоном. 2,5 години вони тривали між Дональдом Трампом та Владіміром Путіним, про ті домовленості, на яких вони дійшли, і про відмову ударів по нашій енергетичній інфраструктурі з боку Російської Федерації та обмін полоненими 175 на 175. Відомо, що Трамп буде дзвонити нашому президенту після цієї розмови. Що буде говорити і що означає ось ця напівміра, обмін не всі на всі, а лише в обмеженій кількості. Будемо розпитувати нашого гостя. Це Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», який просто зараз з нами на прямому зв'язку. Наші вітання, пане Ярославе. Ну от, власне, моє питання, пане Ярославе, про те, що Трамп буде дзвонити Зеленському після цієї розмови із Владіміром Путіним. А що він буде говорити нашому президенту? Про що вони будуть спілкуватися? Чи буде тепер чинний президент США намагатися переконати нашого президента а тепер іти саме за стратегією Путіна? Тобто не цілковите припинення вогню, а лише удари по енергетиці?
Ну, безумовно, це буде, по-перше, важливий дипломатичний жест, тобто позвонити Зеленському після розмови з Путіним, щоби безпосередньо від свого імені, додавши позицію свою власну, донести президенту Зеленському, що Трамп має на увазі, що там реально відбулося, щоб усунути будь-які, знаєте, зайві сторони у тлумаченні цих фактів. По-друге, я думаю, безумовно, сторони тут зійдуться на тому, що, ну, реальних якихось поступок не відбулося, обмеження ударів по енергетичній інфраструктурі може не мати взагалі ніякого значення. І тут якби немає, по суті, якогось ще перемир'я, яким можна ризикувати, порушуючи або не порушуючи ті чи інші умови. Тим самим, я думаю, що дійсно США нас переконають приєднатися до цієї російської ідеї, не нанесення ударів по енергоінфраструктурі протягом 30 днів. Але загалом Київ до цього цілком може приєднатися. Але загалом, я думаю, це буде просто додатковий жест на адресу того, що стагнує і буксує загальна американська стратегія по зупинці війни. Зеленський, я думаю, в цьому під час розмови додатково переконається, почувши загальний тон Трампа. І, по суті, ми можемо говорити, що затягування перемовин Росії успішно поки що вдається. Тобто Росія намагається якомога далі відкласти той момент, коли всі зрозуміють на Заході, що це от через неї все відбувається, і тому її треба якомога сильніше душити санкціями. Зараз вона цей момент просто намагається відстрочувати.
Ну і наостанок, ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп Ну, історично, як і всі американці, боролися за кожного політичного в'язня у Північній Кореї, у Російській Федерації. От за каденції Байдена також був черговий обмін. У нас на території Російської Федерації велика кількість і цивільних полонених, так громадян України, і військових комбатантів полонених. Так бачимо, що нині домовилися 175 на 175, 19 березня це відбудеться. Чи розуміє Трамп, що нам потрібен обмін всі на всі, як колись декларував наш президент Зеленський?
Я вважаю, що тема обмінів, на жаль, вона не є центральною, так, в перемовинах президентів Трампа і Путіна. Чому? Тому що передусім вона розглядається як додаток. На жаль, попри те, що це живі люди, живі долі, в них всіх є родичі, друзі, хто їх чекає. Але, на жаль, ми бачимо, що в центрі обговорень все одно геополітика. І економіка якоюсь мірою вже в другу чергу, але все-таки в першу чергу безпека і геополітика. І тим самим Трамп, я думаю, усвідомлює, що ця тема з військовополоненими – це якоюсь мірою просто маленький крок, хоча його дійсно можна буде показувати громадськості, що це от хоча б якийсь прогрес. Але я думаю, що всі сторони прекрасно розуміють, що це замало. Тобто, що оця модель всіх на всіх можлива лише при якійсь великій домовленості, яка наразі через позицію РФ неможлива.
Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», з нами був на зв'язку. Пане Ярославе, дуже дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися. Ну і вдячний вам, друзі, за те, що були присутніми на цій розмові. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на нас, ну і, звісно ж, діліться своїми думками в коментарях. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі на «Інтервізорі».